Постійна комісія з питань житлово-комунального господарства знову розглянула питання щодо визначення суб'єкту, який буде здійснювати сортування відходів у Миколаєві. У департаменті Ж К Г пояснили, що це рішення є нагальним, адже термін експлуатації діючого полігону твердих побутових відходів завершиться вже наприкінці наступного року. Як працюватиме сортувальна лінія та що про це думають члени комісії, розкажемо за мить. Питання про визначення суб'єкта, який здійснюватиме сортування відходів у Миколаєві, і надалі викликає активні дискусії серед депутатів. Наразі його знову розглянули на засіданні постійної комісії з питань житлово-комунального господарства. Нагадаємо, у червні це питання через критику на бюджетній комісії так і не потрапило до порядку денного сесії міськради.
У засобах масової інформації почала ширитися інформація про те, що наш конкурс, він є найгіршим з точки зору тих варіантів, які існували на території України, що ем, наш суб'єкт сортування відходів – це якась така штука, яка можна запрацювати і так далі, тому подібне. Але вивчивши питання щодо інших територіальних громад, можна сказати, що насправді умови нашого конкурсу для міста Миколаєва, на мою особисту думку, є, є більш ніж прийнятними і такими, що задовольняють інтереси в першу чергу територіальної громади міста Миколаєва і виконавчих органів, а також комунальних підприємств міста Миколаєва.
Нагадаємо, конкурс на визначення суб'єкта сортування відходів вдалося провести лише з другої спроби. Участь у ньому взяв один претендент, якого оцінювали за критеріями, затвердженими у відповідному порядку проведення конкурсу.
У нас був один учасник, він надав свої пропозиції, його пропозиції відповідали тому порядку, що було затверджено рішенням сесії міської ради. Як наслідок, його пропозиція є такою, що він готовий побудувати сортувальну лінію протягом тринадцяти місяців. Строк дії договору, який пропонує сам суб'єкт господарювання, двадцять п'ять років. Такий строк обумовлюється тим, що для того, щоб визначити і отримати відповідну окупність за ті гроші, які суб'єкт сортування буде вкладати у випадку, якщо з ним буде підписаний договір. Нагадую, що повністю будівництво сортувальної лінії буде за рахунок коштів нашого учасника.
Це рішення дозволить зменшити навантаження на міський полігон твердих побутових відходів. Ігор Набатов нагадав, що термін його експлуатації завершується наприкінці дві тисячі двадцять шостого року, тож це рішення є нагальним та необхідним.
Ми працюємо над тим, щоб збільшити строк цієї експлуатації. ка пе «Миколаївкомунтранс» замовив відповідні розрахунки, які нададуть можливість у випадку їх погодження, погодження на рівні виконкому вже пройшло і затвердження на рівні ОВА, дадуть можливість продовжити ще на десь п'ять з половиною років строк експлуатації полігону, але все ж таки це дуже маленький термін, і нам потрібно думати вже зараз, яким чином зменшити навантаження на наш полігон. Тому Найголовніша мета – це зменшити навантаженість, другорядна мета, але також є не за значенням, а за своїм ступенем, це виконати вимоги закону України про управління відходами і таким чином зменшити кількість відходів, які будуть поступати на полігон твердих побутових відходів.
Договір передбачає, що комунальне підприємство «Миколаївкомунтранс» і надалі займатиметься вивезенням відходів, але тепер вони не будуть захоронювати їх на полігоні Т П В. Натомість відходи будуть доставляти на сортувальну лінію, пояснюють у департаменті Ж К Г.
Наш надавач послуги, там, Комунтранс, можливо, навіть Обрій, він перевозить на майданчик суб'єкта сортування. І все. Тобто, якщо раніше він возив на полігон, то зараз він вивозить суб'єкту сортування. Далі вже суб'єкт сортування повинен переробити ці відходи. Умовно кажучи, у нас є десять там, тонн відходів. Да? Він переробляє і, ну, і умовно кажучи, п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків він е, зміг щось достати, е, що можна використовувати як вторинну сировину, ще п'ятдесят відсотків підлягає захороненню. Це вже, вже його зона відповідальності – забезпечити доставку цього сміття для захоронення.
Попри жваві обговорення, члени комісії не підтримали винесення на сесію міськради дане питання, тож їм був запропонований інший проєкт рішення про відмову щодо затвердження суб'єкта сортування у Миколаєві.
Це пов'язаний проєкт рішення, він був розроблений на виконання рекомендації комісії з питань бюджету, планово-бюджетної комісії. Це фактично такий собі альтернативний варіант попереднього проєкту рішення сесії міської ради. Тут не буду говорити, прошу підтримати, тому що ну, це не позиція департаменту, це рекомендація, яку ми зобов'язані були виконати, і ми її виконали відповідно до регламенту нашого діючого.
Однак комісія не підтримала і цей проєкт рішення. Та попри це, сьогодні його також має розглянути постійна комісія міськради з питань економічної та інвестиційної політики. Тож далі слідкуємо за ситуацією. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.